Реклама LEGO — одна з найсильніших реклам. Це тупо маніфест для світу мультиплікації та світу гри, тому що в цьому світі можливо все. Мисливець гониться за зайцем, заєць перетворюється в мисливця, просто відрив башки реально виходить. Але настільки цікавий і класно пропрацьований ролик, що ти залипаєш на нього і думаєш: блін, як класно, ну чувак сидить в барбера, повертає його голову і типа вау, класно. Змінюється зачіска, змінюється локація і дуже багато класних таких прийомів, завдяки яким ти поринаєш у світ казки, в світ гри, в світ Лего. Тобто там не використана жодна дитина, там все повністю змонтовано, зроблено 3D-анімацією, але це настільки круто, і ти прям таке враження, що ти сам частина цього величезного світу, і після цього ролика хочеш хватати, бігти в магазин і купувати Лего, і збирати його, збирати, збирати, змінювати деталі, зачіски, світи і кайфувати від цього життя. Отака має бути реклама. От це я вважаю, що це дуже круто. Якщо вам теж цікава ця реклама, тоді підписуйтесь на нас, дивіться наші розбори про рекламні ролики класні і вникайте в світ маркетингу.